Замовили мені ще дві годівнички. Зараз ми маємо дві дошки. В кінці з них буде дві годівнички.
5.
Що це буде, яка стінка?
Або задня, або передня. Спочатку нарізаю ось такі заготовки. Це буде зад, перед. Потім тут виріжемо двері, відшліфуємо її і пофарбуємо. Потрібно ретельно перевірити, чи все правильно по розмірах вирізано.
А так. Бо і допоміг. Ну от молодець, молодець.
Так, намічаю дверку і лобзиком вирізаю.
Чорний вхід буде?
Без чорного входу, все в світло.
Яке світло.
Так, зараз в потьомках вже збираю. Добре, що є налобник. Китайці зробили.
Хм. Тричі перепаяний.
Да. Зараз цей будиночок мені схожий на якийсь коровник. Ну, ми над ним попрацюємо трохи. І він.
Це що буде?
Це буде дах.
Ось які віконниці. Красиві.
Ну, такі.
Да.
Так, отак.
Розвиваючі ігри в нас тут.
Можемо проводити майстер-класи.
Записуйтесь. А ну кажи, що ти робиш?
Добуваю коріньоччя для годівнички. Щоб було красиво і креативно.
А ось такий, як в піратах Карибського моря. Ти задоволений?
Да, це буде шедевр.
Шедеврально. Годину ми його добували.
Угу. Ось такі в нас вийшли дві годівниці. Сьогодні їх заберуть і будемо робити наступні.
Скажіть, ви літом годуєте птахів? Чи для чого вам влітку годівниці?
Та це на зиму, я надіюсь, що на зиму люди беруть. Зимою, коли нічого було робити, тоді не замовляли. А зараз є що робити і замовляють.
Є що робити?
Диги-лиги-ди.
Міцно?